Знайомтеся, це підприємці, що торгують одягом та взуттям у Кобеляках навколо парку Перемоги. Місцеві цей недільний ярмарок назвали Підковою. З того часу упродовж 15 років підприємці щотижня збираються тут на недільний ярмарок. Серед них як місцеві торговці, так і підприємці з навколишніх населених пунктів. На ярмарку у Кобеляках зручно скуплятися місцевим і приїжджим людям, оскільки Підкова розташована фактично в центрі Кобеляк. Тож громада таку торгівлю схвалює і залюбки приходить сюди за покупками щонеділі.
Я за те, щоб отут було, і всі люди за те, щоб оце тут було.
Починаючи з квітня 2014 року, коли терористи та російські найманці окупували Донбас, підприємці Підкови взялися допомагати українським захисникам, адже серед них є матері, чиї діти боронять Україну на Сході. Неодноразово ініціативна група з Підкови привозила у Полтаву сотні кілограмів вантажу, продукти харчування, речі першої необхідності, одяг, взуття. Безліч всього необхідного для української армії підприємці з Підкови передавали волонтерській команді небайдужих, що діє в обласному центрі при Свято-Успенському соборі.
4 рази ми відвезли на АТО. <clears throat> Хлопцям передали на Дебальцево піски через владику Федора. Тобто це було серпень місяць, 28 число, 29 вересня, в жовтні і 4 грудня. 2000 ми передали для військових на очки. І сьогодні 2400 ми передаємо, відсилаємо через банк оплату за костюми для міського штабу АТО в сумі 2400. Загалом 85 тисяч 100 передалося з Підкови на АТО.
Таку ж допомогу, а також гроші підприємці Підкови неодноразово передавали до міського штабу, який утворили у Кобеляках для підтримки українських бійців. Волонтери штабу завжди радо зустрічають підприємців з Підкови, адже знають, що їхня допомога ніколи не буде зайвою, тим паче у такі скрутні часи.
Підприємці, які там працюють, також включилися в роботу штабу і періодично надають допомогу. Але ця допомога, вона не йде прямо у міську раду. Ця допомога коштами передається волонтерам, які і придбавають різні продукти харчування, амуніцію військову та інше майно.
Наш штаб організувався 9 вересня, і вони зразу ж прийшли до нас у штаб, Ніколаєнко Тетяна, от, і вона запропонувала свою допомогу. І так виходить, що вони нам із 9 вересня поступили кошти в сумі 30 тисяч 330 гривень. От, плюс на Миколайчика, як у нас в народі це й говорять, вони нам привезли печиво, цукерки, сало, щоб ми відвезли хлопцям в АТО.
Не забувають підприємці з Підкови і про соціальну сферу Кобеляк. Незважаючи на те, що серед них більшість приїжджі, все ж допомагають місцевим школам, дитсадкам, лікарні.
Санузел на ринку Підкова ми саме почистили за благодійні внески, які самі підприємці скинулися. Ремонт одремонтували його, все зробили удобства <clears throat> не тільки для підприємців, які виїжджають один раз в неділю, а для всіх міських людей, які тут проживають, і вони, будь ласка, пользуються ним все. Також ми вивезли один раз мусору там біля башні. Допомогли ми ще лікарня Кобеляцька, плюс гінекологія, освіта, так, далі, луганській сім'ї, яка проживала в інтернаті, хворому онкохворому теж допомогли по газеті, по ехо, хворій з автостанції допомогли, Молчанов Сергій допомогли на похорон.
Це Кобеляцька загальноосвітня школа. Тут навчається майже 800 дітей. Учні не лише з Кобеляк, а й з прилеглих населених пунктів. Тут благодійність Підкови також пам'ятають.
Із березня місяця 2014 року, коли ми звернулися за допомогою до приватних підприємців, які знаходяться в нашому районі міста Кобеляки, який називають у нас Підкова, вони нам не відмовили в допомозі. На даний час, коли відсутні кошти на утримання приміщень школи, не відмовили нам в допомозі ці приватні підприємці. На даний час у нашій школі створений за рахунок саме виділених коштів приватними підприємцями з Підкови санітарно-гігієнічний комплекс. Що в нього входить, це миють руки перед їдою діти, користуються протягом дня одночасно. Особливі слова подяки хочу висловити цим людям, які не байдужі в наш час і допомагають безпосередньо функціонувати нашій школі. Крім санітарно-гігієнічного куточка, створено за кошти й придбані, офіційно передані нашій школі, вони нам не відмовили також у забезпеченні посудою. На їхні кошти були придбані і привезені це посуда на харчоблок, миючі засоби безпосередньо в користуванні, і свідченням цього є те, що ми надіємося і на подальшу співпрацю саме з цими приватними підприємцями.
А це Кобеляцький навчально-виховний комплекс. Тут навчається 435 дітей, серед них 29 дошкільнят. Дошкільну групу тут відкрили нещодавно, тож допомога підприємців була не зайвою.
Потрібна була допомога для того, щоб купити коврове покриття в актовий зал, а також в коридор. Ну і приватні підприємці пішли нам на зустріч. Спасибі, що така праця відбулася. Ми закупили дві широкі коврові доріжки в актовий зал спального корпуса, а також у коридор, там, де дітки роздягаються, де дітки проводять більшу частину часу, також закупили коврове покриття.
Знають підприємці з недільного ярмарку і у місцевій школі-інтернаті. Тут більше сотні дітей, майже 30 з них позбавлені батьківського піклування. Дітвора цього закладу не раз отримувала подарунки від небайдужих підприємців.
Вони самі приходять до нас, цікавляться, які у нас є проблеми на сьогоднішній день, чого потребують наші вихованці. Хоча хочу сказати, що на сьогоднішній день держава турбується про дітей, вони забезпечені всім необхідним, але є такі питання, на які просто держава не закладає кошти. І саме в цьому плані нам допомагають підприємці із Підкови. Чим вони саме допомагають? В першу чергу це одягом, солодощами, канцтоварами. Особливо було приємно, коли вони прийшли до дітей в цьому році, та й в минулому році теж, на свято Миколая. Це дитячі свята, на які вони особливо чекають, і саме в ці дні вони чекають якогось дива. І от таке диво було і в цьому році, коли вони прийшли не тільки із подарунками, а організували цікаве свято із такими заходами дуже цікавими для наших дітей.
Дитячий садочок у Кобеляках фінансується з міського бюджету. Проте матеріальна база як подарунок від благодійників з Підкови ніколи не зайва, говорить завідувачка садочка.
Наша співпраця з підприємцями з Підковою започаткувалася досить давно. Допомога їхня дуже суттєва, особливо у цей час, в час, коли наші діти не потрібні, ніде від цього не дінешся, виявилися ні державі, батькам дуже важко у фінансовому плані. І допомога саме підприємців з Підкови дуже-дуже нам стала в нагоді. Все, що робиться від підприємців з Підкови, все робиться на благо дітей. І я, як завідуюча, просто не маю права, ні морального, ні людського права відмовлятися від тої допомоги, від тих самих стільчиків, від тих самих столів, від тих самих ліжечок, які надають ці підприємці.
І таких випадків не перелічити на пальцях. Благодійники з Підкови завжди відгукуються на прохання людей, допомагають як дітям, так і дорослим, показуючи приклад усім. Адже робити добру справу ніколи не пізно.